Привіт, ти мене повіриш. У сьогоднішньому відео я розповім, що трапилося зі мною за день. І мені написав Keep Going Blog. Це чувак, який розповідає про мотивацію, про саморозвиток на українську аудиторію. І для мене це дещо визнання, тому що на мої триста переглядів знайшовся відомий чувак, який переглянув відео і, сподіваюся, мене підтримав. Добре, перейдемо ближче до суті. Я хочу поговорити про план, якого я буду притримуватися, і те, що трапилося з ним. Я його дещо змінив. Сьогодні мені також написав один відеограф, монтажер, який займається також монтажем рілсів і різних відеокліпів, про те, що, можливо, варто таргетувати свої роботи не лише на монтажерів, а й на бізнеси. Тим людям, яким я можу продати свої роботи за дуже-дуже непогані гроші. І в цьому етапі я хочу його підтримати і хочу змінити дещо свою стратегію. На перших етапах, упродовж першого місяця, упродовж червня, я її не буду міняти. Тобто я буду створювати в подальшому рілси, не зупиняючись, через день, щодня випускати їх. Як тільки я наберу і декілька собі з десяток рілсів і наб'ю трошечки руку, я почну працювати на біржі Fiverr. За невелику плату я буду монтувати паки рілсів або по одному, там в середньому ціна двадцять доларів, якщо якісь індуси не перейдуть на ринок і якщо я не буду мати жорстку конкуренцію з цими індусами, ми будемо працювати, я трошки вже почну заробляти гроші, це вже буде трошечки цікавіші звіти. Я буду показувати свій досвід взаємодії з людиною, яка найняла мене на роботу, і я отримав роботу, я цю роботу виконав і віддав цей результат, і будемо дивитися, як все це буде виглядати. Але на даному етапі все супер, поки без змін. В подальшому, як я тільки наберу там десять-двадцять відгуків на Fiverr, подивимося, чи я взагалі на щось здатен, чи мене не заплюють з відгуками, перейдемо до бізнесів. Будемо жати або українську аудиторію, або американський бізнес. Скоріше всього, будемо займатися українським бізнесом, тому що аудиторію набирати американських монтажерів цікавіше, вона більша, але працювати з українськими брендами і їх розвивати, м-м, популярність прийде сюди. І Illia Kushnir стане трішечки відомішою людиною. Завтра я їду у столицю нашої країни, Київ, побачитися з дуже успішною людиною, стендап-коміком, наймолодшим стендап-коміком України. І ти точно його знаєш по його тіктокам. Але не буду спойлерити, можливо, завтра підзніму щось, можливо, ні. І це ставить під сумнів те, чи буде завтрашній звіт. Можливо, ні, можливо, так, але точно я щось відзнімлю. Це буде досить цікаво. І крайнє, що я хочу поділитися з тобою за сьогоднішній день. Ця цитата змінила повністю весь мій світогляд того, як я дивлюся на світ. І вона написана позаду мене.
Роби гірше, більше. І наскільки це геніально звучить, наскільки це просто і водночас зовсім незрозуміло. Роби гірше, більше. І саме з, з такої причини я почав знімати ці відео. Тому що якщо ти подивишся на перше моє відео, перший звіт, він зовсім неякісний. Тобто я трошечки пробайдикував і не почав його монтувати нормально, я міг би зробити з нього трішечки лялю і таке далі, але я його таким не зробив. Проте, сьогодні це вже шостий звіт, шість відосів підряд, шість днів підряд я знімаю відео. Роби гірше, більше. Це про те, що одразу не може вийти ідеально. Перше відео не залетить, перша робота не буде такою ідеальною, як ти собі уявляєш. Перша співбесіда також на роботу, ну, не вийде в тебе. Усе в перший раз виглядає лайном. Погано, тупо погано. І ця цитата допомагає тим, що важлива кількість. Так, я знаю, багато хто з інтернету тобі говорить, важлива якість. Але якість з'являється тоді, коли є кількість. Якщо ти зробиш сто відео, ти зробиш сто поганих відео. Ну невже перше відео з цих ста і соте відео будуть тупо однаковими? Ні, вони такими не будуть. Соте відео буде набагато-набагато краще, ніж перше. Це цитата про це, і спробуй її зрозуміти. На перший погляд вона досить, ну, що це таке взагалі? Роби гірше, більше. Типу, це не зрозуміло, але вдумайся про це. Робити більше, гірше. Ніколи перший раз не вийде ідеальним. І як тільки в тебе з'явиться ця кількість, як тільки ти будеш робити те, що ти робиш щодня, постійно, якраз про розвиток і так далі, ти досягнеш своєї мети. Зустрінемося у наступному звіті.